Боротьба, Некрасов виграє у Сопленка, проходить далі. Некрасов, пас праворуч, Жарко на дальню. Некрасов! 1-0. Забиває Андрій Некрасов. І рахунок відкритий. Боротьба, Некрасов. Пастушенко з м'ячем. Передача праворуч, Леоновець. Простріл. М'яч іде на кутовий. Вахтир з м'ячем. Академ атакує, пробиває Леоновець повз ворота. Вахтир. Простріл, було небезпечно, Леоновець не забиває. Втрачає м'яч, проходить передача, Криводід. Криводід можна забивати! Не забиває Сергій, було небезпечно. Саківський на партнера. Криводід праворуч, Некрасов, передача в розріз. Саківський можна забивати. Саківський пробиває, Ярослав Сопленко допрацьовує в цьому епізоді взад. Сергій Криводід блокує цей удар. Потрібно повертатися назад. Вже вихід Атланта. Криводід, ще далі Саківський. Мельник відбивається. Академ. Відбивається гравці Академу. Ярослав з'являється. На половині Атланта помилка, можна забивати. Ну і виправляє свою ж помилку Владислав Пастушенко не дає пробити Артуру Жарко. Вже атака Академа. Момент, Леоновець, ворота порожні. Рахунок у нас стає 1-1. Зараз Вадим Леоновець таки використовує помилку Олександра. Ярослав з'являється. На половині Атланта помилка, можна забивати. Ну і виправляє свою ж помилку Владислав Пастушенко не дає пробити Артуру.
Відзначається гравці Академу. Некрасов. Грає ліворуч на Жарко. Саківський. Мажула. Мажула! І знову забиває. Ігор Мажула. І так швидко Атлант виходить вперед. Передача Саківського. Відзначається гравці Академу. Некрасов. Грає ліворуч на Жарко. Відзначається гравці Академу. Некрасов. Грає ліворуч на Жарко. Саківський. Мажула. Мажула! І знову забиває. Ігор Мажула. І так швидко Атлант виходить вперед. Передача Саківського. Довели цей момент до удару. Відбувається Атлант. Передача на Саківського не проходить Леоновець. Праворуч є Сапленко. Сапленко не вдається пройти Саківського. Втрата. Климчук простріл повз ворота. Перехоплення. Некрасов! Момент у Андрія пробиває з лівої повз ворот. Сапленко. Передача вперед. Момент! М'яч таки в сітці. Забиває Микола Вахтир. Ну, чудовий розіграш. Рахунок, друзі, у нас стає 2-2. Вадим Леоновець асистує. Микола Вахтир забиває. Сапленко. Передача вперед. Ну і знову Атлант Євротехнобуд з'являється п'ятим польовим. Тут помилка, але Новосаденко не покарав. Сапленко! 3-2. 3-2. Ярослав Сапленко забиває третій гол. Ну і знову Атлант Євротехнобуд з'являється п'ятим польовим. Вперед.
Криводід пробиває, Пастушенко на місці. Івановець готується пробивати. Пробиває низом і тут вибиває Чорнобривець. Вибиває з кута воріт м'яч в цьому епізоді. Івановець праворуч на Мельника. Простріл! Сапленко! Не забиває Ярослав. Ну що ще зараз було потрібно, щоб забити? Просто не влучає. Андрій Некрасов пробиває, Пастушенко на місці. Саківський праворуч. Некрасов. Криводід. Простріл Некрасов пробиває. Тут Пастушенко рятує, Жарко не забиває. Другим темпом. Аут на користь Атланта. 11 хвилин залишається грати в нашому матчі. Некрасов! 3-3. 3-3. Андрій Некрасов і тайм-аут бере команда Академ. Аут на користь Атланта. 11 хвилин залишається. Шмаргун. Сапленко. Сапленко залишається. Ще прокидає суперника. Сапленко! Не забиває Ярослав. Ну ось це було ефектно. Єдиний Академа, ну зараз намагались використати помилку суперника. Поки що не вдається. Некрасов. Некрасов іде сам. Некрасов! Пастушенко забирає. Кидає на Вахтиря. Вахтир. Аут. Господарі. За бокової. Лановець, Сапленко обігрується. Каленський. Вдалося зачепитися. Каленський! Каленський! М'яч дев'ятці зараз вгатив просто Віталій Каленський. І рахунок у нас стає 4-3. Віталій аут. Господарі. За бокової. Лановець, Сапленко обігрується.
Ми бачимо, не здається, Атлант йде вперед. Ну і нагадую, що для Атланта це другий поєдинок підряд. Другий поєдинок поспіль. Але тим не менш, як бачимо, Атлант в атаці. Чорнобривець забиває! 4-4. Ну, шалений матч. І зараз Олександр Чорнобривець відзначається. Ми бачимо, не здається, Атлант йде вперед. Ну і нагадую, що для Атланта це другий поєдинок підряд. Другий поєдинок поспіль. Хвилина залишається чисто ігрового часу до завершення цього матчу. Вахтир грає ліворуч. Шмаргун. Пас вперед. Проходить Сопленко. Літовченко на кутовий. 8 секунд. Літовченко забирає, Літовченко пробиває. Повз ворота. 4 секунди.